сімдесят мільйонів гривень на доступність. Саме стільки виділили чернівцям для облаштування безбар'єрного маршруту від центральної площі й до лікарні швидкої медичної допомоги. Нині чиновники та журналісти спільно із ветераном російсько-української війни проінспектували його. А що з цього вийшло, дивіться вже за мить. Андрій Соловко – ветеран шістдесят восьмої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Людини на кріслі колісному до цей маршрут зони, тобто і план ми і співпадали, але ну, це
Після поранення він втратив більшу частину зору, але нині активно долучається до проєктів, які покращують міський простір для людей з інвалідністю.
як я тепер належу до маломобільної групи, яка в нас в Україні, на жаль, розширюється із-за війни. А, ну, туди належать не тільки військові, туди просто люди, цей маршрут будуть також потребувати люди, які не були, наприклад, на війні, а там отримали якусь цивільну травму, а, чи будь-що. А, мама з візочком – це також маломобільна група, яка потребує зручності в цьому маршруті. А, але так як я військовий, типу, отримав травми, е, в мене є часткова втрата зору, і я буду суб'єктивно оцінювати цей маршрут зі своєї сторони,
Маршрут пролягає від центральної площі до вулиці Фастівської. Його довжина понад три з половиною кілометри. Під час тестування Андрій Соловко звертає увагу на кожну деталь покриття – пандуси, тактильну плитку.
щоб будь-яка людина могла без перешкод е, дістатися до е, адміністративної будівлі, до, наприклад, до приватного бізнесу, пересуватися просто вулицями, тротуарами і самостійно. Тому, що мені було цікаво в цьому проєкті, це те, що так як я вже одинадцятий місяць на реабілітації, я кожного дня проходжу цими вулицями, реабілітуюсь в різних містах України. Для себе я відмітив це те, що, ну, я хотів би сказати, та, що плітка реально зручна. Та плітка, яка покладуть покриття, безшовність, і реально відчув безшовність пішохідного переходу до, до тротуару.
Деякі ділянки ще не завершені, однак роботи тривають.
Деякі об'єкти те, що не готово, але видно, що воно зараз прям на, на тих всіх, яких ми об'єктах були, вони вже робляться. І так, як е, запевняли, нам казали, що вони будуть готові до кінця року. І видно, що робота йде прямо зараз. Ем, ну, коли марш... е, момент, наприклад, такий е, транспортом проїхалися, озвучка є, це те, що на я, це те, на що я увагу звертаю, тому що так як пошкодження зору, то е, я слухаю більше і відчуваю завдяки тростині, тому Почув момент, що водії, загально, водії міського транспорту проходили навчання по роботі з маломобільними групами.
Інспектуючи маршрут, ветеран помітив, що він не надто адаптований для людей з порушенням зору.
Стовпи, оці, типу контрастність оцих стовпів, що де, де інколи в деяких місцях вони співпадали, але ну, це залежить від того, звісно, під яким кутом я на, дивлюся на цю зону тротуарну. Якщо їх можливо, наприклад, позначити якоюсь чи стрічкою, чи просто помалювати один звичайний круг, круг на цьому стовпі, він для мене вже контрастно буде відрізнятися. Тактильна, тактильна плітка. Добре, що вона є до пішохідного переходу, що вона за декілька метрів вже прокладена. Це вже для мене вже таке попередження. Ну, це згідно з нормами. Це супер. Момент такий, наприклад, який я для себе відмічаю, це як я проходжу реабілітацію в різних місцях, де є озвучка світлофорів.
Проєкт реалізується в межах державної програми «Рух без бар'єрів» флагманської ініціативи Міністерства розвитку громад у межах програми першої леді Олени Зеленської. Як запевняє заступник Чернівецького міського голови, проєкт завершили лише наполовину.
Десь роботи закінчені на дев'яносто відсотків, десь лише розпочаті, десь ще мають розпочатися. У нас тринадцять об'єктів по цьому маршруту, і якщо нам вдасться, ми зараз робимо все, щоб нам вдалося завершити цей проект у цьому році. Не йде мова там про облаштування одного пішохідного переходу, до прикладу, чи там кусочок тротуару, чи одна зупинка. Це комплекс, це доступна вулиця, це світовий тренд урбаністичний, це безбар'єрність і в цивілізованому світі. І ми дуже раді, що ми беремо участь в такому проєкті.
Загалом на облаштування маршруту виділили гроші з державного бюджету.
Загальна сума в цілому е, з резервного фонду державного бюджету передбачилося на наш безбар'єрний маршрут сімдесят мільйонів гривень, і приблизно така ж сама сума мала би бути освоєна містом і обласною військовою адміністрацією. Але ми розуміємо, що об'єми виконаних робіт відповідають пропорційно сумі, які ми оплачуємо. Станом на сьогодні в середньому порядка сорок мільйонів освоєно.
Щоправда, не всі об'єкти, покликані зробити маршрут доступним, дійсно такими є. Зокрема, йдеться про пандус поблизу реабілітаційного центру «Рекавері» на базі госпіталю ветеранів війни.
Ми тут бачимо пандус, підйом, і ми бачимо ухил. Це <clears throat> ну, така особливість, в тому числі нашого міста, да, де Є, є такі ухили. І ось тут ми зробили зауваження, і, в принципі, всі звернули увагу, що людям, які пересуваються на візку, надзвичайно складно виїхати і по цьому пандусу піднятися, тому що досить високий ухил. Ми працювали з підрядником тут, підрядник узгодив зміни, які будуть проведені. Ми
Учасники інспекції сподіваються, що під час наступного візиту безбар'єрний маршрут у Чернівцях буде готовий повністю, адже місто має бути комфортним для кожного, незалежно від фізичних можливостей. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.